З вашого рахунку здійснюється замовлення, саме регіон відображає місто Житомир. Знайомий вам даний регіон?
Житомир знайомий, але я не в Житомирі зараз.
Так, саме по вісім хвилин по тому здійснювалось в даному регіоні замовлення в терміналі самообслуговування послугою оплатити без картки. Але так як ваш
Оплатити чим?
зараз
Чим оплатити, не чути вас.
оплата без картки.
А, оплата без ка. Це як? Це телефоном?
Зазначили номер карткового рахунку, термін дії та С П два код.
Ага, так.
Але так як вводили невірно, платіж був призупинений, але не відмінений. Тому дивіться, вам відомий номер лінії підтримки Приватбанку, державний короткий номер тридцять сім два нуль.
Ну так, звісно, відомий тридцять сім два нуль, звісно, відомий.
Розмова зателефонуйте одразу ж за номером тридцять сім два нуль та відмініть дане замовлення.
Так.
Лише телефонуйте одразу. Якщо кошти на даний час будуть перенаправлені вдало, саме успішно, повернути їх буде неможливо та у вас буде заборгованість за вашим рахунком. Вам зрозуміло дане
А скажіть, будь ласка, а з якого номера треба телефонувати? Е, з цього, що ви оце зараз телефонуєте, чи з якогось іншого? Бо в мене на цьому, з якого ви телеф... ну, на який ви телефонуєте, немає коштів. Е, м, як я зможу на цей номер тридцять сім два нуль, якщо там нема коштів, зателефонувати?
Безкоштовно.
Це він.
Безкоштовно.
А, бо він фінансовий просто, ну, от я і цікав.
Так, так, телефонуйте з даного номера.
Ага.
Дзвінок безкоштовний в межах нашої країни та з мобільного.
Так.
Так, телефонуйте одразу, не гайте часу, щоб кошти були не списані та не вкрадені. На все добре, гарного дня, до побачення.
А зачекайте, зачекайте. А яка там сума? Яку суму ви намагались списати?
п'ятсот гривень з урахуванням комісії до сплати та П Д В.
Ще раз?
дев'ять тисяч п'ятсот гривень з урахуванням комісії та П Д В саме до сплати.
Ого. Я зрозумів.
З рахунку до
А який відсоток із цієї суми вам повинен був надійти? Дмитро, як вас там? <laughs> Дімка здувся. <laughs> Дзвонить якийсь ідіот мені на нефінансовий номер, розповідає про Житомир планшет. Ну що, ну поспілкувався трохи, так як цікаво це було з ним поспілкуватися. Але, люденьки, ну не ведіться на такі речі. Задав одне незручне питання, і Дмитро відразу відключився. От і все. А з приводу купівлі-продажу нерухомості, телефон в описі.